Всім привіт! От е, реставрую я станочок сім А триста одинадцять. Вірніше, не реставрую, а провожу дефектовку, відмиваю трошки, розчищаю. По ходу дій будемо дивитися, е, які є недоліки. Можливо, все добре. Я надію, що все добре, що все на місці, всі деталі працюють. От, поки що досить виглядає все оптимістично. Станочок ніби дуже в хорошому стані. Шестерні не зношені. От зараз трошки помив днище, позачищав базу трошки, деякі були заусінці. От, відмив від стружки. Там трошки стружки було всередині. Шестерні виглядають дуже оптимістично. От як в цьому місці насос працює, чую, чую, добре тяне, так, воздух. От, тут всередині теж все ніби все чітко, всі шестерні роблять. Механізми теж працюють. Треба буде підключити смазку, от, так як вона має бути з заводу. От. Кнопок нема, треба буде поставити кнопки. Була тільки заглушка. От. Станочок такий. Хто знає, що тут, що тут, як тут регулюється, що це за настройка? Бо щось я не міг поняти в паспорті. Пише, що цим регулюється хід, хід самого хобота. От, але не знаю, як тут цей квадрат цей втоплений. Чи він закис там втоплений? Можливо, я попробую грушити. Можливо, він закис, я цього не знаю точно. Ну, пише, що цим регулюється. Поки що я ще не розібрався з цим питанням. Як. Ось там лежить хобот. Хобот такий теж. Видно на ньому шабровочка, все. Тобто видно, що він не працював багато. Якщо й працював, то дуже мало. Видно на цих місцях шабровка. Дуже так це гарно ходить без люфту, плотненько. От. Так само тут моторчики. Один моторчик і другий. Ставити не знаю, який ще буду. Подивимося. З цим цей під питанням поки що. А той має дев'ятсот десять оборотів, півтора кіловата. Я думаю, що це буде нормально. Півтора кіловата, дев'ятсот оборотів. В принципі, мені швидкості там не треба, бо цей мав тисячу триста п'ятдесят оборотів. Теж півтора кіловата, по-моєму. Тут погано видно. Шильдик затертий.
Не знаю точно, скільки тут є оборотів. тисяча чотириста двадцять, а кіловат без поняття. сім ампер, ні. сім ампер і чотири ампер, так? Тобто що, на двісті двадцять сім ампер, на триста вісімдесят чотири, наскільки я розумію. сім ампер. А це, це скільки має ампер? ка пе де чотири і один ампер. Угу. Так що цей має один і п'ять кіловата, чотири ампер. А цей має сім. Це, певно, десь два з половиною кіловата має мотор. два і два, певно. Точно не в курсі. У мене подібний стоїть на токарному станку. Такий завеликий. Можливо, це його брат. Точно такий самий, допотопний. Угу. Щось подібне. Щось подібне стоїть тут. Можливо, два і два кіловат. От. Ну, по направляйках. Оце це направляючі верхні. Тут цікаво так зроблено, замітив. Тут є віконечка, які, по ідеї, мають заповнюватись маслом, і після того, як тут покаже смазка наверху, на хоботі, сюди зайде так само в другу направляючу. От. Тоді вже можна працювати ним. Обмежувач, верніше не обмежувач, а для відкидання різця штанга з регульовкою, з регулюванням, коротше. От. При задньому ході різця відкидає його. Ну і тут все так теж досить оптимістично виглядає, гарненько. Направляючи все. Рівні, клини, все як має бути. От як тут видно, що тут ще шабровочка є якась, збереглася. От. Ну, потрохи будемо це відмивати, розчищати і тому подібне. От. Так. Ніби все. Ніби все по цьому питанню. Треба буде це все поскладати. Ще не знаю, як я цей ящик маю висадити на цю тумбу наверх. Малібьотки в гаражі немає. Треба буде щось думати. О, найважча деталь, скажімо так, яку треба висаджувати на, на цю тумбу. Ну, ми так в чотирьох, ну, скажу, так важкувато нести її було.
Але нічого, подивимося. Подивимося, якось, може якось щось придумаю, якусь лебедочку. І виставиться. Помінявши тут фільтр, ситу, сіточку. Поставив таку трошки дрібнішу, бо та пропускала. Так, він буде тут стояти. Почистив пластинчастий фільтр. Дуже багато там пластинок, які рухаються одна поза другу і зчищають так якби стружку з себе. От, а потім вже йде на направляючу, наскільки я поняв, на роздачу смазки по станку. От, з цим розібрався все, так якби коробка передач. Коробка передач тут теж все вроді щелкає. Не чути якихось звуків посторонніх, ну то треба буде включити, подивитися, як воно при включенні себе буде вести. Собачка. Ходить гарно тугенько. Ще тут якась регулювання. Коротше, я ще в цьому всьому не дуже петраю. Будемо дивитися, що куди і що звідки. Лізти в ці механізми не буду, бо чую, що вони працюють дуже гарно і без люфтів. Дуже чітко все спрацьовує. Чути, що гнізда, гнізда не розбиті на шариках. Чути фіксацію дуже класно працює. Ну, в общем, я складу, підключу, тоді буде видно вже, що воно там покаже. Що тут зсередини стоїть. Якась муфта обмежуюча, певно, зусилля, пружина. От якісь регулювання. Так. Смазка попадає туди. І далі непонятно, як воно там все функціонує. Дивиться, що трубки пішли сюди, а змаз... а змазка лишня як лишається тут, куди вона йде. Тоже непонятно. Тоже непонятно. Що там є, подивимося. Цікаво. Відкрутимо один болтик. Там хтось один вже відкрутив. А може і не прикрутив просто. Так. Коротше.
О, як воно цікаво тут зроблено. Да, якась дівоча чистота, в принципі. В принципі, все гарно виглядає. Претензій ніяких не бачу. Так, тут оцей кулачок бігає по тих різних діаметрах. Завдяки цьому подача міняється. Наскільки я поняв. От, ясно. Муфта. Муфта, певно, на обмеження зусилля. Ну, в общем, в общем, якось так. Ага, і хід на підйом, підйом цього супор, супорта, чи як він називається. В общем, якось так. Тут редуктор теж. Не знаю, куди він йде. На цю шестерню. Угу. Що воно крутить? Хрін його знає, поки що не в курсі. Звідси, певно, передається туди вниз. На коробку. Ясно. В общем, треба розбиратися. Ну, тут теж шабровочка під хобот. Цікаво, гарно зроблено так. Ну, станочок. Станочок, видно, що не дуже працював навіть. А якщо працював, то дуже мало. Дуже мало працював. Треба буде ще тут лоток зробити ззаді. Лотка не було. От. Ну, в общем, ясно, все. Наразі поки будемо щось складати далі потрошки.